Друзі, знайомимо вас з нашими диванчиками. Це диван Кентукі. Ширина його 195 см, глибина 95 і висота з урахуванням спинки 90 см. Це диван зі спальним місцем 195 на 120. Механізм трансформації клік-клак, тобто трьохпозиційний. У нього є три положення. Далі на відео ви їх зможете побачити. Замовити диван ви можете у нас на сайті 12 стільців. У нас є кольори в наявності. Чекаємо на ваші замовлення.